В рамках фестиваля ми плануємо показати деякі речі. Систему підготовки козаків від найменших. Вперше в Рівному ми презентуємо систему комплексної підготовки молодих козаків, яка називається «Козацький грай». Система, яка формує воїна, не ламає психіку дитини, а саме формує психологію захисника краю, людини, яка спроможна протистояти будь-якому ворогу. Крім всього іншого, ми покажемо досягнення наших учнів. Школа бойового гопака покаже свої показові виступи, школа козацького бойового мистецтва «Спас» покаже свої показові виступи. Глядачам зазвичай це подобається, особливо виступи дітей. Діти покажуть те, що вони навчилися, хтось за рік, хтось за два, хтось за трохи більше часу.